І сьогодні Кирилові 12, а його братові Михайлу 10. Та сини не живуть з родиною. Поки що хлопці в Іспанії разом з батьками Катерини. За її словами, таке рішення було ухвалено для полегшення материнства і передусім безпеки. Мовляв, якби їй до війни сказали, що вона буде так жити, її хлопчики так рано від неї підуть, вона ніколи б в це не повірила. Перші півтора року війни вони з Олександром постійно хотіли забрати дітей додому. Однак потім Катерина завагітніла і зрозуміла, що одній з чотирма дітьми буде важко. Адже переважну більшість часу вона з малечою сама вдома. Так, є няня, але лише від 10 ранку до 8 вечора, а потім вночі вона сама. Зваживши все раціонально, Катерина чесно собі відповіла, що їй не вистачило б ресурсу на всіх. До того ж, вона не хоче, аби її батьки та діти були в Україні, коли тут щодня збивають ракети над головами українців. Відстань родині дається важко. Телефон – єдине спасіння, але він, на жаль, не дає фізичної близькості.